Все, можеш дивитись.
Ото да.
Як тобі?
Я в шокі.
Тепер у тебе ось такий техпаспорт.
Я тобі дуже вдячний, це капець.
І так, ну що, домовились з підписником зустрітися на епіцентрі міста Києва, щоб взяти його авто на прокачку. І так, іначе я вже бачу Ілюшку. Дарова.
Привет.
<laughs> Та в грі не обов'язково казати.
Какие мы люди, мы повстречаемся, вона потиснуть ручку.
Потужно потиснув ручку. І так, ну що, розповідай про свою тачку, яка у неї історія, наскільки вона у тебе давно і наскільки ти хочеш, щоб я її прокачав.
Я купляв нову, типу, без там пуші нема. Пробігу, зараз вам скажу чесно, скільки там пробігу. Ну, сто двадцять дев'ять пробігу, вона стокова. Можна прокачати, наскільки Дмитро Квінт схоче, наскільки він прокачає цю машину. Я буду, буду йому дуже вдячний. У мене емоції перешкалюють, це дуже файно.
І так, ну диви, признавайся, в Т Ц К працюєш?
А ні, ні, я так просто.
Угу. Ну добре, давай тоді сідай. О, ні, почекай. А знаєш, що прикол? А в мене слотів, мабуть, для машини немає.
Передай мені якусь, в мене є слоти.
О, чудово. Тачку вже ми передали, слот тепер у мене є, то зараз мені продаш тачечку і я поїду її тюнити. У тебе теж двері відкриті?
Газку.
<laughs> Чисто Бетмобіль.
Да, понял, так як в автобусі, це коли жарко. О, тобі перекинулось?
Ні-ні-ні, ти не мені кинув. Все, забрав.
Поставив?
І так, ну що, давай я тебе підкину до епіцентра, а сам поїду, виходить, тюнити тачку.
Все.
Так, ну що, приїхали вже на епіцентр. Де там твоя тачечка?
Та не тачка, на мотик, диви, який. Я прокачаю.
Ага.
Все, давай, давай, удачі. Я тоді прийду.
Все, давай. Скоро поверну тобі твою тачечку. І так, ну що, забрали тачку у підписника і зараз будемо її прокачувати. Але спершу треба дізнатися, чи максимальна у нього комплектація, бо я можу йому купити максимальну комплектацію і її затюнити, щоб тачка їхала ще швидше. Ну і звісно, треба зробити заміри, подивитися, як їде стокова тачка. Бо якщо я не помиляюсь, вона стокова. Да, тачка повністю стокова, це чиназис. Будемо зараз тюнити. Пробіг сто п'ятдесят чотири, ну а ще, типу, вона новенька, прям з салона. І так, ну що, приїхали з вами напряму. Ну що, ви готові? Раз, два, три. Поїхали. І так, бачимо розгін, дуже повільний, але соточка в нас вже є. Якщо я не помиляюсь, триста тут не буде. В нас вже є двісті, і яка ж максималка у цієї тачки? Давайте подивимось. Максималка двісті сорок дев'ять. Меда. Ось це справді дуже повільна тачка. Давайте зараз ганяємо з вами в автосалон і подивимося, яка максимальна комплектація на цю тачку. І так, ну що, притарахтіли до автосалона, в якому продається ось ця цешка. І зараз подивимося, яка є максимальна комплектація. Погнали. І так, ну що, заходимо. Ще завдання якесь виконали, окей. І шукаємо... А, вона наче в кінці. Да. І так, тут максималка двісті п'ятдесят, а тут триста п'ятдесят, слухайте. А, блін, в наявності нуль штук, ну ви серйозно. Ось це, звісно, дуже сумно. Я би прокачав підписнику ось таку тачку, але їх просто немає в наявності. Ладненько, тоді, на жаль, будемо тюнити саме ось цю версію. До речі, ось це людина, яка виграла один мільйон в минулому відео. Зв'яжись зі мною в Діскорді, щоб я тобі передав приз. То виходить, зробили заміри, побачили, скільки вона їде в стоці, і зараз будемо тюнити. Сподіваюся, зможу зробити так!
Що? Це що було зараз? Пристебнули пасок безпеки, тепер, походу, можна вилітати з машини. Це дуже небезпечно. Ну і, коротше, зараз тоді вирушаємо з вами тюнити ось цю тачку. Сподіваюся, що зможу зробити, щоб вона їхала, ну, хоча б триста. Так хотілося купити потужну комплектацію, щоб тачка їхала чотириста. Ну, що поробиш. І так, давайте спершу заїдемо, порємаємось на моїй СТОшці. Чиназис, все, порємались. Ну і тепер, виходить, вирушаємо тюнити цю тачку. І так, то що, заїхали з вами в нове тюнінг-ательє, і зараз будемо дивитися, що у нас по тюнінгу. Перше, що я хочу подивитися, це зовнішній тюнінг. Чи є він тут, чи нема. На жаль, немає, але було б прикольно, якщо б на цешку додали зовнішній тюнінг. Зробити там антихром рішіточку, ну і так далі і тому подібне. Але добре, перше, з чого я хочу почати, це рівень тонування. Ну я б тут сказати, у нас Мерседес і без тоніровки, ну це не Мерседес. І так, робимо з вами, виходить, прозорість, я думаю, десь ось таку, буде чиназис. І так, чотири тисячі гривень, нормально. До речі, тюнити тачку підписнику я буду десь на тридцять мільйонів, ось це потужно. І якщо ви теж хочете, щоб я і вам затюнив тачку, ви можете подати заявку в моєму Discord сервері в ось цьому каналі. Посилання буде в описі. І так, ну що, зробили з вами тонування, наче нормально. І так, далі, я думаю, треба обрати колір. Не знаю, який зробити колір, це як не як цешка. У неї є дуже багато різних кольорів. Ну, давайте зараз подивимось. Так, колір кузова. Опачки. І так, ось так вона виглядає в білому кольорі. Ну добре, давайте робимо поки що насиченість ось таку. Я думаю, ви на прев'ю вже побачили, який я колір в цілому зробив, але ну, добре. Що, може в рожевому зробимо, а? Ну ладно, не будемо пранкувати підписника. Так, ну слухайте, я думаю, в ось такому кольорі буде виглядати досить потужно. Багато цешек роблять саме в ось такому кольорі, і це чиназис. Я би чесно зробив навіть просто в чорному кольорі. Ух ти ю. Але якщо б можна було зробити антихром на решіточку, ну і всякі різні ось такі хромовані елементи, тоді б виглядало просто потужно. Прям така бандитська тачка, але ну добре. Так, давайте робимо з вами ось так, чи може в червоному кольорі? Бо, як на мене, червоний колір досить потужно підходить цешки. Давайте реально зробимо ось так поки що в червоному кольорі. В цілому сімдесят три тисячі, нехай буде. Колір фар. То, звісно, прикольно, що вони білі, але давайте зробимо трішечки ксенончика. Бо пацанська тачка як не як. Буквально ось такий холодний колір для фар. Все, дванадцять тисяч. Чиназис. Неончик, я не люблю неон, тому без нього сьогодні. І так, тепер колеса. Ось це вже потужно. Давайте обирати, які колеса ми з вами поставимо підписнику. До речі, ось ці потужно виглядають. Але треба обрати якісь дуже потужні, які прям будуть підходити цешки. Слухайте, ось такі в цілому досить непогані, але да... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Слухайте, ось це виглядає прям чиназис. І так, ставимо ось такі колеса. Вони просто, ну я не знаю, дуже потужні. І давайте зараз треба їх нормально поставити. Розмір робимо ось так. Ні-ні, трішечки завеликі вони. Ось так робимо.
Передні. Так, скільки тут? нуль шістдесят сім. Передні теж робимо нуль шістдесят сім. І так, все, колеса ідеально вписуються сюди. Яка цешечка і без розвальчика. Ширина. Робимо трішки більше ширину. Робимо невеличкий розвальчик. Ось так. Ні, навіть трішки більше. Во, ось це вже потужно. І так, робимо тридцять два, двадцять два тепер на задніх. тридцять два, двадцять два. Підходить? Так, ну слухайте, наче, наче досить потужно підходить. І так, ну що, вісім лямів дев'ятсот я зараз витрачу на ці колеса. Купляємо. Тачка виглядає просто нереально. Вже виглядає реально потужно. І так, фарбування дисків. А ну-ка, ну мені подобається, чесно, зараз в хромі, оскільки у нас є хромовані елементи. Ну да, чорний колір сюди не підійде, то залишаємо хромовані диски. Ух ти. І так, я виїхав, але просто подивіться, як вона тепер виглядає. Як по мені, це просто пушка. Знову в тюнінг ательє, і зараз будемо робити внутрішній тюнінг. Ось це потужно. І так, у нас клас D, у мене в цілому вже є якісь елементики. Так, давайте шини та підвіску я поставлю одразу. Все, шина та підвіска у нас п'яті. Окей, заходимо в кейси із деталями. І ось сюди, і ось сюди. Погнали. Відкриваємо. Підвіска нам не треба. Чіп, ну, якщо б випав третій, було б чиназис. Четвертий гамніцо. І так, ну це таке, це таке. Ну, шини п'яті вже є. Альо, ну дай щось нормальне. Альо, щось вообще. О, гальма п'яті, ось це нам треба. І так, ну двигло друге. Ну поки що, чесно, гамніцо впало. Давайте ще раз. Бам. Так, підвіска, ну нам не треба. Да ну не треба, альо. Ну слухайте, поки що, якщо чесно, вообще, типу, дає дуже погано. Дайте чіп третій і двигло п'яте, і все. Мені цього достатньо, будь ласочка. Ну дайте чіп третій. Давайте ось так зробимо з вами. І відкриємо чотири кейса типу F. Бам, чіп випав, окей. Чіп випав дру... Алло, гальма, ну це гамніцо, ля, щось вообще не вез... О, ось це вже файно. Двигло четверте, за це дякую. Тепер знову давайте з вами п'ять кейсів типу X. Нам треба вибити турбонадув і чіпівку нормальну. Будь ласка, дайте чіп третій, я вас прошу. Або п'ятий. Ну дайте чіп, йопту це мать. О, чіп третій випав! Останнім, чиназис. І так, давайте зараз поставимо те, що нам з вами надропалось. Це двигло. Далі, що ми з вами ставимо? Чіп, де чіп третій? Ось третій іксовий чіп. Так, трансмісія. Трансмісія у мене є четверта, вона, ну, майже нічого не дає, справді. Друга трансмісія краще четвертої. Потужна. Так, турбонадув є ось такий, є ось такий. Треба подивитися, які деталі будуть покраще. Так, по-перше, гальма п'яті, чікс. Ну, тут нам нічого такого не випало на ефочних деталях. Тоді ставимо з вами другу трансмісію, бо вона буде покраще, ніж четверта. Турбонадув ми з вами який поставимо? Так, є другий турбонадув, є четвертий турбонадув. Алло, це що таке? І так, я перезайшов, виходить, тюнінг ательє, бо у мене щось забагалося. І так, четвертий турбонадув.
Ну да, все ж таки четвертий буде покраще. П'ятого, на жаль, немає. Ой, є ще третій. А ну, він дає чотири три, а третій дає чотири чотири, якщо я не помиляюсь. Да, чотири чотири буде покраще. І так, ну що, наче ми з вами, виходить, зробили тачку, але номера Т Ц К то, звісно, файно, але треба якісь потужні номера поставити підписнику. То зараз з вами поїдемо та спробуємо купити якісь, ну, прикольні номера. Напишіть в коментарі, як вам, як помінялася тачка, подобається чи ні. Але я сподіваюся, що підписнику сподобається. Жаль, що не зміг купити нову комплектацію, але ну, що поробиш. До речі, я дуже сильно хочу до нового року апнути десять тисяч підписників на моєму YouTube каналі. І лише ви можете мені з цим допомогти. А ось це люди, які вже допомагають мені виконати це завдання. Дуже вам дякую. Якщо також хочете потрапити у відео, просто підписуйтесь. Так, заправляємо з вами, давайте сотий бензик. І тепер будемо чекати, поки тачка заправиться, а потім поїдемо з вами за номерами. Тачка заправилась, одразу знімаємо з вами номера Т Ц К та вирушаємо, виходить, в Дніпро. Будемо з вами зараз крутити номерочки, буквально трішки покрутимо. Якщо нічого не випаде, я куплю підписнику номера приблизно за п'ять мільйонів. Але я вже відчуваю, наскільки потужніше почала їхати тачка, ось це чиназис. І так, ну що, приїхали з вами на купівлю номерів і зараз будемо їх ставити. І так, ну що, підходимо ось сюди, вибрати номер, let's go. К Р С, ну да, зараз будемо пробувати вибити якийсь потужний номер. Ой-ой-ой-ой-ой, слухайте, ось це, я думаю, можна буде зберігти, в цілому виглядає непогано. Якщо поставлю підписнику інші номера, заберу собі. І так, ну слухайте, поки що нічого не падає. Я думаю, як у мене буде сім лямів двісті на балансі, і якщо нічого мені не випаде, ну виходить ще десь приблизно вісім прокрутів, да, десь так. Якщо нічого не випаде, ну тоді буду вже, виходить, просто купляти номера. І так, останні два прокрута, і так, гамніцо, і останнє, до речі, у мене баланс зараз два два вісім, я думаю, повинно підвести трішечки. Давай. Ну, шістдесят шість посередині в цілому прикольно, але ні. Так, треба зараз придумати якийсь номерочок, який буде потужно виглядати. І так, ну що, я думаю, ось такі номерочки буде досить прикольно і придбати. Я купив підписнику ось такі, я думаю, досить потужні номера. І так, ну що, тепер тачечка виглядає ось так. І як на мене, це досить потужно. І так, ну що, а зараз будемо з вами робити заміри та подивимось, скільки тепер їде ця тачка. Але спершу давайте порємаємось. Мені здається, тепер ця тачка, ну просто пушка. Так, до речі, тачка повністю порємана, лише ось трансмісію можемо порємати, і все. Ну тепер вона виглядає справді просто на стіль. Я не знаю, мені дуже подобається. Оновлення, яке зробили Ukraine G T A, це просто неймовірно потужно, бо вони додали особливість. Кожна людина може зробити особливу тачку. Тепер машини не схожі один на одного, вони відрізняються, і у кожного є свій стиль. Ось це чиназис. І так, ну що, ось тут з вами спускаємось і зараз будемо робити заміри. Я думаю, зробимо два заміра. Просто газпол, а також з буксу. Ну що, ви готові? Раз, два, три. Поїхали!
І так, у нас вже є соточка, фура обганяє, нормально. І так, тільки не підрізає, я тебе прошу. Так, вже є двісті і чи буде триста, будь ласочка, я тебе прошу. Максималка двісті вісімдесят шість. На жаль, як би ми не хотіли, ми не можемо це зробити, оскільки комплектація трішечки слабенька, а потужної комплектації немає в наявності. Я не знаю, скільки разів я це сказав за відос. Але просто мені дуже жаль, що я не зміг купити підписнику, можна сказати, нову машину. Ну і зараз давайте з вами розвернемося і просто з цієї сторони зробимо заміри, виходить з буксу. І вже потім поїдемо вручати тачку підписнику. Сподіваюсь, йому сподобається. І так, то що, починаємо з вами буксувати. Буксувати будемо довго, щоб дуже файно стартанути. І так, то що, вже досить довго буксуємо. Ну що, ви готові? Раз, два, три. Поїхали! І так, у нас є соточка, ну, мені здається, так само, мабуть, трішечки швидше, і вже є двісті. І так, і максималочку, ну, теж трішечки, мабуть, швидше ми з вами розігналися. І так, ну що, чиназис, тоді з вами зараз прячемось, паркуємось, розмучусь в Діскорді і скажу підписнику, щоб він під'їжджав до епіцентра міста Києва. І зараз подивимось на його реакцію, як йому його машина. І так, ну що, Ілюшка, я сідаю вже в твою машину, прокачану, і зараз буду під'їжджати до тебе.
Я дуже радий, я чекаю.
І так, ну що, ти готовий? Я вже дуже поруч.
Конечно, готовий.
Я бачу тебе. Ну все, я під'їжджаю.
Кажи, коли можна дивитися.
Опачки. Все, можеш дивитись.
Ото да.
Як тобі номерочки?
А в мене білі номерочки, тобі так скажу.
А, ти не бачиш номера? Давай я тобі включу зараз демку і подивишся на демці.
Да.
Як тобі?
Я в шокі.
Тепер у тебе ось такі потужні номера. Зараз диви, тримай техпаспорт. Тепер у тебе ось такий техпаспорт.
Я тобі дуже вдячний, це капець.
Диви, я скажу чесно, я дуже сильно хотів купити тобі нову комплектацію, але, на жаль, їх було нуль в наявності. Просто щоб ти розумів, трішечки тебе агарчу, якщо б все вийшло, у тебе би тачка їхала зараз в районі чотириста. Але, на жаль, комплектації не було. Я затюнив саме реально твою тачку. Якщо що, номера Т Ц К я тобі поверну, вони залишились. <laughs>
Це капець, Дмитро. Я тобі дуже вдячний. Ух ти що, заряжена.
Так раз таки тачка під твій скінчик, то вообще ідеально, типу, підходить по кольору, маю на увазі.
Скільки такі номера стоять?
сім мільйонів.
Це капець.
Твою тачку я затюнив, десь виходить на тридцять мільйонів. Якось так. <laughs>
Діма, я тобі дуже вдячний, це капут. Я перший раз такий. Ти в- Ого, я в шокі, Дімон. Дякую тобі за таке, твою щирість, що ти береш тачки на прокачку. Комусь теж так повезе. Це дуже круто.
І так, диви, зараз я тобі дам прокатитися на твоїй тачці, подивишся, як вона їде. Оскільки комплектація залишилася твоя, тачка у тебе їде не дуже швидше, але пошвидше, і максималочка трішечки більше.
Щас я розп... Ух, F... Ах, просто пушка. Мені нравиться таке просто.
Як у тебе лагає.
Я не можу.
Продати транспорт і виходить, купляй.
Я в шокі.
Все, вітаю, тепер це повністю твоя тачечка.
Ого.
І давай ще номера зараз тобі поверну.
То пушка.
Ось твої номерочки, Т Ц К. Все. Ну все, насолоджуйся тачечкою, не забувайте подавати заявочки і виходить, зможете теж попасти в цю рубрику.
Погнали.